Вправа 721. Запиши три наступних числа ряду чисел 1, 3, 7, 15, 31. Давайте дивитися на цей ряд. Що тут можна помітити? По-перше, цей ряд починається з числа одиниці. А далі, ну, наприклад, якщо подивитися 7, то 7 як можна отримати? 3 можна помножити на 2, тобто подвоїти попереднє число і додати 1. Тобто 3 на 2 – це 6, плюс 1 – це 7, 15. Це 7 помножити на 2 – це 14, плюс 1 – це буде 15. Потім 15 помножити на 2 – це 30, плюс 1 – це 31. Давайте так і запишемо, що цей ряд починається з числа 1, а кожне наступне число на одиницю більше за подвоєний добуток попереднього числа. Є. Ну, добре. Тоді ми можемо сказати, які ж будуть наступні числа. Що нам треба зробити? Записуємо тоді, ну, як дію можна записати. Пишемо тоді перше 31 помножити на 2 плюс 1. І це дорівнює. 31 помножити на 2 – це буде 62 плюс 1, це буде дорівнювати 63. Так. Ну що ж, це у нас буде тоді після 31 наступне число. Тоді йдемо далі. Друге. 63 помножити на 2 плюс 1. Це дорівнює. 63 помножити на 2 – це буде 126 плюс 1, це буде дорівнювати 127. Ну і останнє. Нам треба три наступних числа. Це буде вже останнє число, третє. Записуємо 127, що множиться на 2 плюс 1.
І це дорівнює. 127 помножити на 2. 125 на 2 це буде 150, вибачте, 250, а ще 2 на 2 це 4. Тобто буде 254. Записуємо 254 плюс 1, це буде дорівнювати 255. Є. Ну що ж, тепер, коли ми знаємо, які наступні числа, то зараз ми готові записати, який у нас буде ряд чисел. Записуємо. Отже, отримаємо такий ряд чисел. Такий ряд чисел. Ну і давайте тоді будемо записувати 1, потім 3, потім 7, потім 15, потім 31, потім пишемо 63, потім 127 і потім 255. Є. Ну що ж, в принципі, цей ряд не закінчується, він продовжується далі, але принаймні, якщо його закінчити цими числами, можливо, навіть варто поставити тоді крапку з комою чи кому, як тут, і написати три крапки. Добре, записуємо тоді відповідь. Отже, які числа треба дописати? Записуємо три числа. 63, 127 і 255. Ну що ж, ось таке логічне завдання. Тут треба трохи поміркувати і здогадатись, чому ж дорівнює наступне число в ряду. На цьому вправу завершено.